Привіт! Ви на каналі Zahar Plays Games. І ми сьогодні будемо проходити Hello Neighbor акт другий. В цьому відео я вам покажу, як по-швидкому проходити акт другий. Е, Через, м, через дирку в огородженні. Ми з, маємо спочатку ми тут собі можемо щось поробити, почекати, подивитись. Там нікого нема поки що. Чекаємо, поки там отой впаде. Чи біжить? Ми маємо там побачити ніби хлопчика. Бо він відкриває і падає. Але це був картонний хлопчик. Ми маємо підійти тепер ось сюди. Е, Беремо. Викидаємо. Бо різниці нема, чи ви будете брати наверх, чи просто. Бо воно і так пропаде. Тепер ми все маємо. Е, ну, ми виходимо, зараз буде сцена. І во ми вийшли. Зараз ми біжимо от туди. Беремо. Нам все потрібно той вентиль. Тепер отак. Ми маємо зробити напір води, щоб той. Щоб ну, ми все змогли взяти. Вентиль. Так, давайте я все як ну, обманю сусіда. Ховаюсь. Трохи давайте почекаємо. А далі ми маємо взяти в холодильнику газовий ключ
Where are you stationed? I haven't gotten around to giving a straight answer to that one in four months.
і піти в кімнату сусіда.
You know already. I'm executive.
Включаємо вентиль. Вода потекла.
ComCon? Yeah.
Я все буду вже виходити звідси, бо трохи небезпечно. Тепер ми маємо газовим ключом відкрутити тут.
Е, він нам буде більше не потрібен. А що попереджаю, ця сковорідка не потрібна, я її просто взяв. Беремо дві коробки. Ну, може потім, але я собі зараз беру вже. Е, далі. Ми маємо піти сюди. Не бійтеся, сусід нас тут не дістане. Він тут буде пригати. М. Все, тепер у нас доступний вентиль. Тепер можемо піти сюди і стрибнути. Я тут трохи почекаю. Так, і зараз я вам розповідаю, для чого нам пригодилися дві коробки. Ми заберемо одну коробку ставимо на другу. <clears throat> Треба перевірити, чи можна одну. Одну не можна. Не дозволяє нам. Тепер е, акуратно йдемо посюди. Ми маємо застрибнути сюди тепер. Запрыгаємо. Беремо вентиль, кладемо його і скручуємо. Ми маємо там тому басейні. Якщо вийде, я, якщо я встигну, то я вам покажу. Ми се опустошимо і там на і там на як воно? На дні басейна має бути лопата. Вона нам пригодиться, щоб розкопати могилку, в якій буде не тіло, звичайно ж, а як воно? А ключ від іграшкового будинку. Беремо, йдемо сюди. А, так, сюди. Ну, ми спускаємося, спускаємося як хочемо. Е, тепер беремо, йдемо сюди. Беремо лопату і розкопуємо. Лопата нам більше не пригодиться. Зараз нам пригодиться ключик. За допомогою того ключа ми зможемо відкрити, відкрити іграшковий будинок. А з допомогою іграшкового будинку ми можемо відкрити, можна так сказати, одну, коротше. Ай-яй-яй, погано вийшло. Так що зараз я буду вже там. Ну, во, я вже тут. З допомогою ключа відкриваємо іграшковий будиночок.
Ми відкриваємо двері в ванну. І сюди. Зараз я цю кімнату покажу. Крісло на желізного лише, щоб оборонятися від сусіда. О, оця кімната. Тепер йдемо вниз до ванни. Беремо синій ключ і відкриваємо його. Беремо челіка і швидко втікаємо, щоб нас не схопив сусід. Тепер кладемо сюди. І той е, челік появляється отут. Ми в нього маємо взяти лом. І тепер залазимо сюди. Ну, о, хочете втікайте, як хочете, але той. Але мені сюди вподобало тут пролізти. Так, далі я пригаю тут. І нам треба два, мен- е, два знизу. Відкручуємо їх. Ну. Пригинаємося і пролазимо. Пролізти просто не вийшло. Так що беремо і, злі- і втікаємо. І во, ми вже втікли додому. І всім дякую за перегляд. Ви були на каналі Zahar Plays Games. Всім па-па-па-па!